Ти відповідальна перед усіма. Перед дітьми, чоловіком, роботодавцем, сусідами і навіть перед незнайомими людьми. Але є одна людина, за яку ти не несеш відповідальність. Це ти сама. Скажи чесно, ти зараз живеш своїм життям чи те, яке тобі нав'язали? Мене звати Natali Bevz, і я жила саме таким життям. Все життя ніби на автопілоті. Виконувала чужі очікування, старалася бути зручною, правильною. Але одного разу я запитала себе, а про що мрію я? А як хочу жити я? І я не знала відповіді. Але шукала. Не за день і не за тиждень. Це була робота з думками і переконаннями. Я дозволила собі жити так, як хочу я. І це можливо зі мною в моїй команді. Це більше, ніж заробіток. Це трансформація, це інший підхід до фінансів і до себе. Якщо ти готова взяти відповідальність за своє життя, якщо готова вчитися, розвиватися і змінювати своє мислення, я чекаю тебе в команді. Тут змінюється не тільки твоє фінансове становище, тут змінюєшся ти.